В зимову пору, коли сніжок засипає землю, коли ночі довгі, а дні короткі, українські діти з нетерпінням чекають одну незвичайну ніч. Ніч, коли до нас приходить Святий Миколай.
Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим кропає, і усі негаразди святом цим кропає.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто які попросить, різні дарунки має, хто які попросить.
Святому Миколаю пісню співає, злагоди і любові вам усім бажає, злагоди і любові вам усім бажає.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
З подарунком
як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком
Летить сніжок, легесенький, кружляє, безшумно осідає він на все, і килими гладенькі простеляє, та скільки щастя й радості несе. Справді, це прийшла зима, втіху всім нам принесла, зичу свят веселих нам, всім малятам і гостям. Буде й радість в нашім домі, свято вже на видно полі, і несуть дзвіночки вість, їде, їде любий гість. Не з порожніми руками, а й з повними мішками, щоб могли всі чемні діти ласувати і радіти. Цьому святу кожен рад, школа і дитячий сад, старі люди й молоді, а найбільше ми, малі. Каже так мій любий дід, що це свято з давніх літ в Україні вже існує, радість людям всім дарує. Миколая щедре свято і дарунками багате. Ми говоримо весь час: Миколай, прийди до нас!
Доброго дня вам, діти! Раді вас вітати!
Ми прийшли здалеку до вас для того, щоб всім разом зустріти Святого Миколая.
Діти, а ви знаєте, хто такий Святий Миколай?
Так, ми знаємо, хто такий Святий Миколай.
А ще ми знаємо про нього дуже цікаву легенду.
Жив колись давно на світі, десь у Азії, юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь все добре в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти.
Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за любов.
І отак щоразу, діти, Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Він за них не хоче плати, лише як то велить Господь, батька й матір шанувати, рідну церкву і народ.
Ви молодці, діти!
Так, кожен дорослий та дитина добре знають, хто такий Святий Миколай.
Весь християнський світ вважає його за великого угодника Божого, наслідує добро і вчинки Миколая.
Зимової ночі перед дев'ятнадцятим груднем Святий Миколай опускається на срібній мотузці з неба на землю.
Сивобородий, у довгій золотавій кереї, він заходить до кожної хати і кладе дітям у черевички або під подушки свої причудові небесні гостинці.
А от бешкетникам і неслухам Святий Миколай дарує хіба що пригарну різочку.
Бо з неба він бачить кожного з нас і добре знає, хто чемний, а хто не дуже.
Цілісінький рік діти чекають, коли дев'ятнадцятого грудня увечері до їхньої оселі завітає Святий Миколай, добрий друг і захисник дітей.
Тож давайте сьогодні напишемо Миколаю свої найпотаємніші бажання.
А коли прийдем додому та ляжем в ліжко, Миколай вночі зайде до хати і під подушечку кожній слухняній дитині покладе омріяний подаруночок.
А в цьому нам допоможе наша чарівна поштова скринька, в яку ми будемо класти свої листи.
Рип-рип-рип, рип-рип-рип, поскрипує сніжок. Стук-стук-стук, стук-стук-стук, хтось кличе діточок. Гей, малято, вставайте, двері швидко відчиняйте, бо приходить Миколай, чемним дітям буде рай.
Дзень-дзень-дзень, дзень-дзень-дзень, дзвіночки дзеленчать, туруру, туруру, ангели сурмлять.
Хто був набожний і чемний, ждав він свята недаремно. Ну а хто байдикував, той по різочці дістав.
Тихо молитву на ніч прочитаю. Знаю, він чує, десь поруч стоїть. Я йому пошепки пообіцяю слухатись маму і тата любить.
Святий, милий Миколаю, ти мені допомагай, все у школі буду знати, пізнавати і вивчати, а рідненьких маму тата буду сильно шанувати і стареньких поважати, як мене навчає мати. Чудотворце, Миколаю, заступи мене, благаю, від усяких негараздів, від хвороб і всіх напастей. Миколаю, мій рідненький, ти мене не забувай, подаруночки цікаві під подушку підкладай. Буду тебе, чудотворцю, виглядати у віконце, і від думки, що ти є, в світі радість настає.
Під Миколаєм святим у куточку я черевика свого залишу і всі побажання свої на листочку дуже старанно йому напишу.